Всіх вітаю на каналі Скарби Дракона, з вами ведучий Жак. І сьогодні у нас на розгляді ось такий знак. Хоча тему спеціальної служби я вже підіймав і є багато знаків на цьому ж каналі. Хто цікаво, то подивіться стосовно річниць спеціальної служби Служби безпеки України, але цей знак попав до мене трошки пізніше, тому огляд проведемо окремо. Значить, це важкий метал, він накладний, з двох частин. 90 років спеціальної службі. Що це за спеціальна служба? Це підрозділи шифрувального зв'язку, які існують практично у всіх поважних структурах держави. Цей знак безпосередньо відноситься до спеціальної служби Служби безпеки України. Фірмова їхня сова з ключом у лапках. 90 це відзнак, це річниця 90 від за часів створення. Спеціальна служба. Ну, непогано зроблений. У нас тут такі емальки під лаком. Значить, безпосередньо, що у нас по розмірах. Знак составний, ще раз повторюю, з двох частин. Вінт кріпиться на гайку. Закрутка виробника флагман, але знаєте, що закрутки купляють різні виробники з цим логотипом, тому це не факт, що робив флагман, але думаю, що таки, що флагман, тому що сама оця з целью, я думаю, що економії средств і сама оця от подложечка, да, хрест з такою от зіркою, мені дуже-дуже нагадує другу ступень козацького ордену, там, Запорізького козацького війська. Там практично він, ця ж накладка, але ну, ця ж основа, але тут накладка з козаком така сама кругленька інша. Ну, могли це використати, це не кримінал, не зазорно. Просто таким способом люди прискорюють безпосередньо виконання замовлення виробництва і здешевлюють виконання замовлення, бо не треба робити нових кліше, не треба виробляти штампи під нову деталь, а використовують старі, наштампували і добре. От. Накладена ось така накладка нова, і виходить новий знак. В принципі, непоганий знак такий. От, розміри зараз покажу.
Значить, що стосується. А, толщина ще. Десь 1,5 міліметра. Ну, там теж так. Значить, безпосередньо такі знаки дуже не розповсюджені. Я маю на увазі на одну структуру, бо тираж розходиться по спеціальній службі безпосередньо підрозділи шифрувального зв'язку є і там в управлінні державної охорони, і в Збройних силах, і там ДСТЗІ, ну, в різних структурах, тому тираж, можна сказати, що ще більш малий. Ну, от. Загалом то він не малий, але розходиться по структурам і розтворяється серед співробітників. Значить, безпосередньо вартість такого знаку десь орієнтовно 500 гривень на фалеристичному ринку на сьогоднішній день. Це так, мінімальна ціна, бо всі знають, хто стикається з сучасним виробництвом знаків, що зараз собівартість вироблення знаків або медалей вона стартує десь від 300-350 гривень. Ну, то й рахуйте. Дякую за перегляд та цікавість до мого відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Безпосередньо, кому цікава дана тема, можете переглянути ще мій другий канал «Фалеристика України» називається. Там є огляди по сучасним відзнакам українським, а також огляди по відзнакам періоду визвольних змагань, періоду становлення нашої української державності. Дякую ще раз за увагу. Слава Україні!